Вітаю. Ні з того, ні з сього злободенним у нас став фашизм. Хто його робить злободенним сьогодні? Ось нам появилася така інформація від партії регіонів Чернівецької обласної організації, що вони нас запрошують на якийсь антифашистський мітинг, в якому вони говорять, що неофашистські організації, що там е, націоналістичні організації активізувалися, вони мусять з ним боротися. З ким це боротися? Ці е, білоголубі фашисти. З ким вони хочуть боротися? Невже вони пробуджують того, чого немає в Україні? Ну, якщо вони не мають що іншого робити, то вони можуть лише тільки робити отакі провокації з українською державою, з українським народом. Хто його знає, який то фашизм? Може, це той фашизм, що був дев'ятого травня у Дніпропетровську, коли молодчики від партії регіонів напали на українських людей, котрі пом'янули тих, хто загинув у часи Другої світової війни, у День перемоги. Хіба вони неправильно зробили, українські люди? Вони поставили свічку і пом'янули тих, хто помер. А ці їх били за те, що вони, що вони їх пом'янули. Так що, це ж не фашисти хіба? Чи може не фашисти ті, які е, ломили українські прапори у е, Одесі? Оці проросійська партія Маркова. Коли били українських людей і били до крові, їх збивали так, як збивали колись фашисти українських також людей і всіх інших. Так що це робиться в нашій державі? Хто це робить? Та ще й е, голова, голова виконкому Чернівецької обласної організації партії регіонів Коцак Матвій там ледь не приказує, не наказує голові обласної ради бути на цьому мітингу і робити мітинг. От, там написано у них, що, що за участю голови Чернівецької обласної ради Ганічеру і голів партійних організацій міста Чернівців вони мають бути на мітингу. То що? Наша влада перетворилася в додаток партії регіонів? Що, ми повертаємо знову шосту статтю, як хто не знає, тоді, коли в вісімдесятих роках, в сімдесятих роках була пануюча партія е- комуністів, тепер стає пануюча партія регіонів? Це, це, це ж прямий фашизм. Вони борються з тим, чого нема. Вони викликають того, чого немає. Не, не клич лихо, поки воно тихо. На все добре. Сушіть порох, бо вже є з ким боротися.